Ніхто й уявити не міг, що коли Джонні Депп уперше показав свою версію капітана Джека Горобця режисеру та продюсерам «Піратів Карибського моря. Прокляття Чорної перлини», вони будуть шоковані. Спершу Джек мав бути суворим і серйозним піратом, але Депп перевернув усе з ніг на голову, зробив героя ексцентричним, трішки п'яним і дуже схожим на справжню рок-зірку. Натхненням для нього став легендарний Кіт Річардс із The Rolling Stones. У своїй уяві Депп побачив піратів як вільних мандрівників, справжніх старих рокерів, які живуть моментом і не знають меж. Коли актор почав втілювати цю ідею на знімальному майданчику, боси студії розгубилися. Їм здавалося, що такий Джек занадто дикий і незрозумілий. Та, на щастя, режисер Гор Вербінський повірив у бачення Деппа. І ця сміливість окупилася сповна. Сьогодні Джек Горобець – один із найяскравіших і найулюбленіших персонажів в історії кінематографа. А згодом, як символ визнання цього натхнення, сам Кіт Річардс з'явився у фільмі в ролі батька Джека. Історія, де пристрасть та свобода творили справжню магію кіно.